Е, Я познайомився з Ігорем у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли стартував е, набір до лав патрульної поліції Чернігівської області. У- Після проходження конкурсу, хоча ми вже в навчальному центрі потрапили в різні групи, але нас було потім розподілено до першої роти.
Я прийшла працювати до поліції у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так співпадало, що я дуже часто заступала на лінію разом із Ігорем та іншими хлопцями, які вже працювали декілька років. Я була там з найменшим досвідом, тому спостерігала, як працюють мої колеги, в тому числі і Ігор.
Він завжди був прикладом для свого особового складу. До нього прислухались, виконували всі його вказівки.
Я знав, що цій людині можна позвонити в будь-який час, він прийде на допомогу і допоможе всім, чим зможе.
З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Ігор одним з перших став в ряди оборони міста Чернігова для захисту його населення від військової агресії.
Він без вагань пішов захищати рідну землю і за свою країну віддав своє життя.
Поряд із таким напарником, як Ігор, я як дівчина почувала себе дуже захищеною.
Дуже часто ми заступали з ним в один екіпаж, був моїм напарником, і на визовах я міг повністю на нього покластись і знав, що моя спина завжди буде прикрита.
Ігор був дуже хорошою людиною, гарним напарником, мав дуже гарне почуття гумору.
Це дуже велика втрата для всієї нашої поліцейської родини. Ігор справжній герой, а герої не вмирають.